Мій документ. Людина як саме суверен може утворювати свої документи.
Ні, це не є неофіційний. Ви сьогодні щось вживали?
Ні, не вживав і не зобов'язаний вам відповідати на ваші запитання.
У мене є підозра, що ви щось сьогодні вживали.
Я вам пред'явив свою правосуб'єктність.
Це не документ.
Ви визнаєте шосту статтю саме за Конвенції про права людини?
Я поняття не маю, що це за стаття.
Ви визнаєте мене як саме, що перед вами жива людина, мужчина?
<laughs> І визнаю.
Ну, ну то відповідно саме я можу надати вам правова довідка.
Ну, то відкрийте, будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу.
Чи...
Офіційний документ, це не, це не офіційний.
Оце мій документ, це мій документ. Я не користуюся саме документом.
Та це не документ. Ви, як водій, зобов'язані возити і мати...
Я не, я не водій і я не зобов'язаний.
Ну, то на якій підставі ви керуєте транспортним засобом?
Я зобов'язаний саме лише творцю, батькам і своєму роду.
На якій підставі ви керуєте транспортним засобом? Я для вас ще раз задаю запитання.
Ваше посвідчення відповідно постанови одинадцять тридцять сім, зразок. До повного ознайомлення. Так, до повного ознайомлення вийміть, будь ласка. Вийміть. До повного ознайомлення зворотню сторону.
Дивіться, там добре видно, дивіться. Вот зворотня сторона.
Там не пише посвідчення.
Ну то що мені тепер?
Це спеціальний жетон.
І це ось ось спеціальний жетон.
Це саме це, це, це додаток до, до жетона.
Ну то що мені тепер зробити?
Де посвідчення?
Де посвідчення?
Нема посвідчення, де доручення?
Дзвоните на сто два і кажете, працівник поліції без служб.
Ну то дзвоните тоді в сервіс-центр ем ве ес і питаєте саме, на якій підставі я саме...
Ні, тоді до вас зараз буде застосована фізична сила. Будь ласка, ваші документи, документ, який засвідчує вашу особу.
Ну, то, то питаєте тоді, на якій підставі я саме керую транспортним засобом, механічним транспортним засобом, зауважую.
Це правильно. Ну.
Не просто транспортним засобом.
Особа згідно пункту правил два один.
Не особа я. Я заявляю про те, що я не особа, я забороняю до себе сам...
Та я не знаю, хто ви. А хто ж? Та ви не можете мені нічого заборонити.
Ну як це я не можу я заборонити?
Ви можете дом, можете жінці щось вдома заборонити, не мені.
Я людина в правовому статусі людини. Ви кому служите, хлопці?
Зрозуміло? Не вам точно.
Не мені, тобто не людям.
Не вам. У вас нема документів.
Ви служите фірмі.
Хто ж ви такий?
От ось мої документи.
Оце?
Ось, будь ласка, о, показую документ людини, волевиявлення людини.
Це не документ.
Цей документ, правовий акт міжнародного публічного права є. У вас нема повноважень, шановний. З мене щось вимагати. Розумієте? Ви за якою статтею до мене звертаєтесь? тридцять друга чи тридцять п'ята?
<laughs> тридцять п'ята.
Ну, от ви ж мене не зупиняли, правильно?
А хтось зупиняв?
тридцять друга, ну теж ж не маєте саме були.
тридцять друга. тридцять друга це перевірка документів.
Ну, ну, перевірка документів.
Ну, то ви зараз де знаходитесь?
Я вам щось зобов'язаний?
Пане е, людина, де ви зараз знаходитесь?
Ви де? Людину, ви де знаходитесь?
Да.
Я знаходжусь на планеті Земля.
Ви зараз знаходитесь на стаціонарному блокпосту.
Ні, я знаходжусь на планеті Земля, територіально саме на території Республіки, Республіки України, будь ласка.
Покажіть ваші, той до... Покажіть оту бумагу, яку ви називаєте документом. Миколай, син Івана, роду Спінзак.
Син, син Івана, роду.
Правова довідка, будь ласка.
<laughs> Ховайте це десь ви.
Правову довідку читайте.
Та можете і викинути. Спінзак Іван Миколаївич.
Я не Спінзак Іван Миколайович.
Син Івана. Син Івана?
Ні, я Миколай роду Спінзак, син Івана. Людина, живий мужчина.
Ви Миколай, да? То ви <laughs> Миколай Іванович?
Миколай, так. Я Миколай Іванович роду Спінзак.
Пінзак. Пінзак Миколай Іванович.
Ні, не Спінзак Микола Іванович. Спінзак Микола Іванович – це фізична особа.